Перший гріх. Старий Заповіт. Перший чоловік Адам і його дружина Єва були невинні та безгрішні, але так тривало не завжди. Бог надав їм можливість обрати для себе добро або зло. Адам і Єва були вільні у виборі між деревом життя і деревом смерті, навіть коли Бог заборонив їм їсти плоди дерева, що приносить смерть. Несподівано з'явився сатана, що постав в образі змія. Він спокусив Єву не слухатися Бога, поставивши під сумнів Боже Слово. Єва скористалася своєю вільною волею, повірила неправді і вирішила з'їсти заборонений плід. Адам також їв цей плід. Бог прогнав Адама і Єву з Едемського саду. Отже, вони не могли й надалі їсти з дерева життя. І по сьогодні ми живемо з наслідками їхнього вибору та їхніх вчинків. Книга Буття. Змій же був найхитріший із усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він сказав жінці: чи справді Бог сказав не їсти із жодного дерева раю? А жінка відповіла змієві: плоди з дерев раю ми можемо їсти, а про плоди дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, а то помрете. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете. Та Бог знає, що того дня, коли з'їсте з нього, відкриються ваші очі, і станете, як боги, одержавши пізнання добра і зла. І побачила жінка, що дерево придатне для їжі, і приємне для очей, і дерево вабило, бо було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і також дала своєму чоловікові, що був з нею, і він з'їв. І відкрилися їм обом очі, і пізнали, що були нагі. Тож вони зшили листя смоківниці і зробили собі пояси. І почули голос Господа Бога, який ходив у раю у час денної прохолоди, і поховалися. Адам і його жінка від лиця Господа Бога серед дерев раю.
І покликав Господь Бог Адама, і промовив до нього: «Де ти?» А той відказав йому: «Я почув твій голос у раю і злякався, бо я нагий, тож сховався. І промовив до нього Бог: «Хто сповістив тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти?» Адам же сказав: «Жінка, яку ти дав, що була зі мною, це вона мені дала із дерева, і я їв». І сказав Бог жінці: «Що ж це ти зробила?» А жінка відказала: «Змій мене обманув, і я їла». То сказав Господь Бог змієві: «За те, що ти це зробив, проклятий ти із поміж усіх тварин, і з-поміж усіх польових звірів. На череві своєму ти повзатимеш, і землю їстимеш у всі дні свого життя. І покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти жалитимеш його в п'яту». А жінці він сказав: «Дуже помножу твої болі і твої муки при родах, у болях народжуватимеш дітей, і до твого чоловіка тебе тягтиме, а він над тобою пануватиме». Адамові ж сказав: «Оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з якого заповів я тобі, говорячи, не їстимеш із нього, проклята задля тебе земля. В скорботах їстимеш з неї в усі дні свого життя. Терня і будяки буде родити тобі, і їстимеш польові рослини. У поті свого чола будеш їсти свій хліб, доки не вернешся в землю, адже з неї ти був узятий, бо ти порох, і в порох повернешся». І дав Адам своїй жінці ім'я Єва, бо вона стала матір'ю всіх живих. А Господь Бог зробив Адамові та його жінці одяг зі шкур і зодягнув їх. І сказав Господь Бог: ось чоловік став, наче один із нас, що знає добро і зло. Тож тепер, аби часом він не простягнув своєї руки, не взяв з дерева життя, не їв і не жив вічно. І вислав його Господь Бог з Едемського раю обробляти землю, з якої й був узятий. І вигнав він людину, і поставив на сході від Едемського раю херувимів та полум'яного меча, що обертався, аби стерегти дорогу до дерева життя.